Доброго Дня, наші любі друзі та підписники. Сьогодні ми знаходимося в клініці Саната Династія для того, аби зняти інтерв'ю з нашим пацієнтом, який пройшов немалий шлях в клініці Саната. Ми надіємося, що вам буде цікаво та інформативно. Доброго дня, Євгене! Доброго! Ми дуже дякуємо вам, що ви вирішили поділитися особистою думкою з приводу лікування в клініці Саната. Розкажіть нам, будь ласка, як ви дізналися про нашу клініку? Мій друг розказав. Він здесь діяв імплантацію, і так як у мене складності обычно з установленням довітельних відносин з врочами, то це був хороший опыт, і він мені підказав, і це недалеко від мене, поэтому я звернувся к вам. Скажіть, будь ласка, з якої причини ви звернулися до нас? Які у вас були скарги? Можливо, щось вас турбувало в нашій посмішці? у мене були штифти в 24 зубах. И они были установлены около 15 лет назад, и срок у них 10 12 лет. Поэтому он уже прошёл к концу, и начались довольно серьёзные проблемы именно с улыбкой. Угу. Mm -hmm. А як ви вважаєте, що могло сприяти виникненню цих проблем? Ну, это всё просто вопрос времени. Здесь уже ничего нельзя было сделать, только к раньше материалы были не такие и методы клёвые, как сейчас, например, здесь. Поэтому тут все было предрешено. Угу. А что вам раніше е, завадило звернутися за допомогою в клініку? Війна. Війна, так. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, яка у вас була найголовніша мета лікування? Е, восстановить желательную функцию, улыбку и все это здорово сделали так дійсно посмішка чудова, білосніжна. А розкажіть, будь ласка, про першу зустріч з лікарем. Чи одразу ми могли таку довіру вам вселити? І чи могли ми розвіяти, можливо, ваш якийсь страх, якщо вони були, переживання? Спочатку я прийшов з проблемою до терапевту. Ми обсудили, створили якийсь план на перше час. І після цього я вийшов походити трохи по іншим клінікам, але більше мені подобається тут, тому я повернувся. Після цього зі мною вже працював Любомир Ростиславович. І коли я з ним познайомився, Сомнения, если они были, они развеялись. Uh -huh. Так, из вами еще практивал наш хирург, так? Да. Дубовиченко Сергей Игоревич, очень большое ему спасибо. Так как у меня проблема с зубами многолетняя, и моих зубов у меня было меньше половины, то я очень много общался с разными хирургами, очень много было хирургии, и могу сказать точно, что он топ-1. Uh -huh. Единственное, я даже доставил ему немножко. Неудобству в последний раз, когда он мне удалял за раз 12 зубов, после этого он потянул себе предплечье. Так, це треба терпіння і вам і лікар. Дійсно. Это точно. А які варіанти вирішення проблеми запропонував вам лікар? А, ну, так как это последовательно развитие того, що уже было в лечении, то это была імплантація, Причому це була імплантація вверх і низу на всю челюсть. Угу. А, чи можливо у вас були якісь сумніви перед початком лікування? И, ну, Конечно, были. Когда тебе надо удалять все зубы, это вызывает некоторые сомнения. Но так как у клиники очень хорошая репутация, а у врачей есть все необходимые сертификаты, и они... Посічали некоторые символіми в других странах, это очень подкупала. Так, звісно, наші лікарі не стоять на місці і вони завжди розвиваються та самовдосконалюються. Це дуже важливо. А розкажіть нашим глядачам, як у вас проходив період реабілітації, приживлення, інтеграції. Все было отлично. Тут у меня есть небольшая личная особенность, на меня все очень хорошо заживает, поэтому никаких проблем либо с наращиванием дополнительной костной ткани, либо с установкой имплантов у меня не было. То после установления имплантов вы почувствовали себя комфортно? Да. Так. А як вам робота хірурга? Давайте детальніше розберемося. Чи виявилося це таким страшним, як здавалося? Тому що, як ми знаємо, багато наших пацієнтів бояться саме хірурга і хірургічних маніпуляцій, так скажемо. Ні, наоборот, всі удалення, навіть складні, так як у мене дуже длінні корні, доходили до 4 см. Проходили отлично и гораздо лучше, чем в других местах. То есть чувствуется, что у хирурга есть отличный опыт, также когда нужно было снять швы, либо зашить, потому что у меня была сложная хирургия, и некоторые сеансы просто наложение швов занимали до получаса, потому что их там было за раз около 12, и он это делал гораздо быстрее и профессиональнее, чем все, кто делал мне это до этого. Также когда снимали швы, это было максимально безболезненно и очень даже неожиданно, потому что обычно это приносит дискомфорт. Угу. Дякую вам за такую обширную відповідь. И расскажите, ще, э, сколько жменты суммарно зайняв час весь шлях ликувания? Э, ну, в принципе, это было максимально минимальное возможное время после заживления имплантации и с установкой временных протезів пока челюсть не привыкнет к имплантам, це зайняло около двох літ. Угу. Дякую. І скажіть, будь ласка, чесно чи виникає у вас зараз бажання рекомендувати нашу клініку знайомим, друзям? Що можливо вас вразило на шляху лікування? Да, конечно. Больше всего мне понравилось отношение врачей, у которых я проходил лечение и персонала. Также я периодически рекомендую друзьям. Например, недавно был кейс у знакомой Ортодон переехал в другую страну, и поэтому я предложил сходить в Санату, потому что здесь качество предвосхищает. Угу. Великі за такі обширні і гарні відповіді. Дякуємо, що знайшли час на це інтерв'ю. будемо раді вас бачити на профілактичних оглядах. Навзаєм. і тоді до побачення та до нових зустрічей. До побачення.